Поки що говоримо про головне станом на зараз. І отже, поруч із Савранню Одеської області перекрита траса на Київ. І, як повідомляють користувачі соцмереж, все через акцію протесту далекобійників. У виданні «Інтент» зазначили, що водії начебто страйкують через новий закон про мобілізацію. Вони вивели на дорогу десятки фур і утворили величезний затор. Нагадаю, що з вісімнадцятого травня водії вантажівок можуть мобілізувати на кордоні під час виїзду з нашої держави, а під бронювання більшість з них не потрапляє.
Київська траса стоїть. Чого вона стоїть? Проїхав уже кілометрів півтора. Бачу, що фури стоять. Це у нас кілометрів за двісті шістдесят від Києва. Що ж тут сталося? Не зрозуміло, да?
Ну і речниця Національної поліції Олена Бережна у коментарі Суспільному повідомила, що частина далекобійників зібралася у Кіровоградській області, а частина в Одеській. І от через їхні протести траса перекрита частково. Одна смуга руху відкрита для руху автомобілів. Цю ситуацію будемо ще до неї не раз повертатися, тому стежте за оновленнями. Далі.
Коротенька зйомка з страйку далекобійників, траса Київ-Одеса, мальовнича Одещина, мальовнича Миколаївщина, мальовнича Кіровоградщина. Хлопці страйкують, долучилися дуже багато хлопців, київські машини, Івано-Франківські, Вінниця, Черкаси, Чернігів, та, напевно, нема такої області, з якої тут машини не стоять. Хлопці радо відкликнулись на цей страйк, щоб хоч нас трошки почули, щоб оці е, дяді, які зі сторони Одеси катаються на Київ на Мерседесах Віана по двісті тисяч доларів, в повному фулі з кондиціонерчиками, е, які ограждені від цієї війни, їхні діти, внуки, близькі, лакеї, жополизи і остальні люди, які коло них крутяться, щоб вони побачили, що ми, звичайні люди, теж є громадяни цієї країни, і на нас ця країна, в принципі, і тримається, а не на них, толстопузах хабарниках. Будь ласка, долучайтеся, розповсюджуйте. Траса Київ-Одеса, Південний Буг. Всім дякую, вибачте за незручності, легкові авто, маршрутки, автобуси, всі пропускаються, контролюється все поліцією, під'їде скора для, на всякий випадок для надання першої медичної допомоги. Це мирна акція протесту. Дякую.